тринадцяте листопада, двадцять третій рік. Сьогодні ми займаємось, трошки задихався, копаємо, перекапуємо, убираємо фундуки під посадки, те, що нам заважає. От, думав не знімати, але така цікава ситуація. В плані цікаво. Три роки саджанцям. Купувалися в Юрій Павлюсюк сорт Гарібальді. І ось така, я його пересаджую. Вирішили пересадити, хоча, хоча він тут в маточному рядку. У нас тут маточний рядок по вирощенню фундуку, але він знаходиться, тут у нас ось ряд персиків, там у нас ряд персиків, і в цьому році, так як не вистачає у нас площі, я посередині, тут відстань міжряді п'ять з половиною метрів, персики були посаджені, і я ще методом конверту посередині середини ряда посадив ще один ряд персиків. Гарні персики, ну, такі, всякі різні. І довго розповідаю. Мішають, мішають вже фундуки. Треба вибирати між фундуками і персиками. Ми персики переміщуємо в свій фундуковий садок, щоб у нас не було перемішано. Все, все на кучу, бо у нас тут персики, тут у нас ось порічки. Ну, все-таки десь те, що не попадає напроти деревини. Тому що ось персик посаджений і ось відразу фундук. Фундук Гарібальді. Гарний фундук. В цьому році отримано сигнальний врожай. Пересаджуємо, а то я довго розповідаю все те, що не потрібно. Ось він був посаджений, ми бачимо, в посадкову яму ми мішали пісок із своїм чорноземом. І ось я його обкапував, обкапував три роки саджанцю. І хочу показати, ой, навіть зрушити з місця не можу, яка коренева система. І це я її вже обрубав. І це я її вже обрубав. Ви подивіться, який комок. Комок корінь. Не хочу розпотрошувати. Ось, бачимо, додавав пісок і зверху присипав піском в посадкову яму. Як утримання вологи. Пісок гарно утримує вологу, коли він всередині. Як він зверху, він швидко висихає, а як всередині в посадкову яму. Ось такий шикарний результат коріння. Я сам навіть не очікував такого, тому і знімаю. Зараз ми цей саджанець викопали і пересаджуємо свій молодий фундуковий садок.
Воно тільки подивитися на оцю кореневу систему. Яка шикарна коренева система. Це бомба. І це саджанцю три роки, буде четвертий. Що значить правильно, при посадці, при посадці він був зрізаний ось повністю. Зрізаний, з нього пішли молоді прирости. Ось ми бачимо, був саджанець, один пеньок і інший трошки менший. Все це зрізано, вигнано, вигнався ось молодий приріст пішов, і ми його лишили, а все те зрізали. І в цьому році воно нам нагнало ось скільки приростів, молодих пагонів. Я, чесно говорячи, дуже вражений. Не завжди викопуєш ось таке масивне. Дякую за увагу. Такі справи. Будемо далі працювати. Слава Україні!